Серйозно? Така маленька пляшечка? А у мене середня. Ого! Так, так, так. Мені дісталась сама велика пляшка. Бачили, бачили? Бачили. А ще бачили, яка маленька пляшка у Джейн. Вам би лише сміятись. Не сумніваюся, що у мене желе буде самим-самим смачним. Ммм, ось це смакота. А ще круто, що желе перетворюється в жуйку. Майк, тепер ти. Я тільки радий. Відкриваємо. А тепер видавлюємо. Ммм, смакота. Хочу ще. Так, я в захваті. Я такої смакоти ніколи не куштував. Ням-ням-ням. Я видавив усе до останньої краплі. Пляшка більше не потрібна. Ей, відчепись! О! Майк, ну що ти наробив? Твоя липка пляшка прилипла до мого волосся. Жах! Допоможи! Так, секундочку. О, Джин, є дві новини. Хороша та погана. Пляшку я відірвав, але разом з нею твоя косичка відірвалась. О, моя косичка повернулась, супер! Майк, якби не твоя пляшка, то нічого б не було. Ох, друзі, ви такі смішні. Увага, я надуваю бульбашку. Велика вийшла. Так, луснула, але було кумедно. Брітні, тепер твоя черга. Ну що ж, давайте відкриємо пляшку. А от видавити у мене не виходить. Що ж таке? Ай, боляче. Мені не вистачає сил, щоб видавати собі желе. Ой, пробачте, друзі. Не думав, що ти така смердючка. О, до мене прийшла ідея. Зараз я викличу собі гвинтокрил. Він точно зможе перевернути мою пляшку. Чекаємо. О, а от і він. Пілот тут. Що потрібно підняти? Скидайте мотузку, я обв'яжу нею пляшку. Ага. Можете піднімати. Так, вони ідеально з цим упорались. А тепер виливайте вміст прямо мені в рот. Так, яке ж смачне желе. О, так. Друзі, це нереально. Клас. Да уж, мені здається, вона з глузду з'їхала.
Ага.
Така маленька упаковка Прінглс? Серйозно? А мені от дуже пощастило. Крутяк. Ого, Брітні знову усіх переплюнула. Ага, я така щаслива. У мене просто величезна порція. Але починає Джейн.
Так, так, у мене знову найменша упаковка. Але всередині все ж таки є шоколадний Прінглс. А це краще, ніж нічого. Лише один, серйозно? Ох. Добре, спробуй те, що є.
Okay.
Ммм, було смачно. Майк, тепер твоя черга. Окей. Відкриваємо, дістаємо, облизуємо. Дуже смачно. Вперше куштую шоколадні чіпси, і це неймовірно. Так, виглядає апетитно. Але Майк жадіна не поділиться. Та в тебе в самої порція величезна. Що? Зачекайте, у мене рука застрягла в упаковці. Дівчата, мені потрібна допомога. Допоможете? Як щодо бензопили? Ні? Ну, як скажеш. Тоді протягни свою руку з банкою, спробуємо витягти. Я тягну. Ай! Ой, друзі впали. Проте у мене в руках залишилась упаковка з шоколадними чіпсами. Ммм, шалено. Моя голова.
Uh-oh.
Ей, це моя банка. Джейн, ти доїла усі мої шоколадні чіпси. Як ти могла? Брітні, твоя черга. Так, так, так. Давайте подивимось. Кришку геть. Ой, не дотягнусь. Я зрозуміла, треба просто перевернути банку і підняти її. Неймовірно, у мене ціла купа шоколадних чіпсів. Вони такі величезні, я в шоці. Ммм, яка смакота. Шалено. І як же здорово, що у мене ще стільки залишилось. О, ідея. Мені потрібен величезний келих. Зараз я покажу, що буду робити. Ідея реально геніальна. Розбиваємо величезні чіпси на невеликі шматочки і кидаємо все у великий келих. Треба заповнити його повністю. Ага, супер. А тепер саме цікаве. Треба все розплавити. Друзі, посуньтесь. Це буде весело. Готово. Ого, круто вигадала. Ага. А тепер дістаємо мої окуляри трубочки. Вони не лише гарні, а ще й дуже-дуже зручні. З їх допомогою я можу пити. Зараз ви самі все побачите.
Mmm, yummy.
Ммм, смакота. Виглядає круто. Брітні, а дай спробувати. Ні, ділитись я не буду. Цей величезний келих шоколаду лише мій. От жадіна. Ну нічого, ми з Джейн припасли поптюпси. З їх допомогою ми вип'ємо весь шоколад.
Ох, Майк, це так смачно. Мм, обожнюю шоколад. Що? Невже він закінчився? Не може бути. А звідки тут взялись ці трубочки? Друзі, вам не соромно? Упс. Та годі, це навіть дуже смішно. Який маленький куб із Мальтізерс. Прикольно. Ура! У мене величезний куб із Мальтізерс. Ти поглянь туди. Так, нарешті вдача на моїй стороні та величезний куб з Мальтізерс мій. Ось це крутяк. Ха-ха-ха, тепер у вас самі маленькі смаколики, лузери. А я навіть рада, що у мене такий милий кубик. О, цікаво. А що там всередині? Ого, всередині маленький мармеладний ведмедик. Прикольно. Зараз я його з'їм. Ммм, смакота. Тепер повертаємо шоколадну кришку назад та спробуємо сам шоколадний куб. О, так. Такої смакоти я ще ніколи не їла. Клас. Майк, продовжуй. Ура! Давайте спробуємо мій шоколадний куб. Ого! Всередині нього, виявляється, є купа моїх улюблених цукерок Skittles. Так, куб можна прибрати, поки я займусь Skittles. І в цьому мені допоможе трубочка. З її допомогою я швидше всього з'їм цукерки. Ммм, смакота! А тепер повернемось до куба з Мальтізерс. До мене прийшла ідея. Ха! Розбився він круто. Лише подивіться. Ей, це все моє. Буду штовхати кульки, а вони будуть котитися мені до рота. Ммм, неймовірно. Шоколадно та смачно. Ну а тепер черга Джейн. Так, саме так. Для початку мені цікаво дізнатися, що всередині. Ну-ка. Так, вийшло. Знімаємо кришку. Ой, яка вона важка. Друзі, лише не їжте. То звичайно. А ми якраз це і збираємось зробити. Ого, ціла купа маршмеллоу. Ось це пощастило. Мм, яка смакота. Обожнюю маршмеллоу. Ей, а ви що собі дозволяєте? Так, вийшло. Величезний мальтізер – це дуже смачно.
Yummy.
Так, мені також сподобалось. У сто разів більше та у сто разів смачніше. Друзі! Ой, вона нас помітила. Ми нічого не їли. Але ще просила не чіпати. Хоча, знаєте, добре. У мене ще цілий куб смаколиків. Пригощайтесь маршмеллоу. Велике дякую.
Ого, маленький кейк-попс. Прикольно. Ну, який же він милаха. А у вас що? А у мене середній кейк-попс. Також дуже гарний. Джейн, поглянь. Що? Не може бути. Може, ще й як може. Не терпиться спробувати. Ну вже ні. Починає Брітні. Ох, це я й задоволенням. З'їм його повністю. Ням. Смачно, але дуже-дуже мало. Хто далі? Звісно, я. Ні, я. Хм, відкусимо. Мм, неймовірно. А який він гарний всередині. Ням. Ауч! Я все. Я. Нарешті моя черга. Мм, аромат неймовірний. Ей, от я не очікувала, що він такий важкий. Та годі вам, друзі, досить сміятись. О, я вигадала. Я можу його розпилити. Але навіть розпилювати його не так легко. Але у мене вийшло. Ого, ви лише погляньте, як апетитно він виглядає. Краса. Ммм, смакота.
Yummy.
Джейн, а можна і нам спробувати? Мій кейк-попс? Добре, пригощайтесь. Велике дякую, Джейн, ти найкраща. Брітні, у нас ціла половина. Налітай. Смачного, друзі!
Нумо, мені, напевно, пощастить. Давай, автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлз! Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб Мія заздрила. Ну, давай, автоматику. Що? Котячий корм? Це зовсім не те, що я очікувала. Так тобі й треба. Ну вже ні. Я отримаю свою смакоту. Ого, магічна кнопка? Давай натиснемо разом. Ой, що відбувається? А ось і мої гості. Радий вітати вас у challenge. Ну що, час натискати на кнопку. Я обираю помаранчеву. Ось тепер мені точно пощастить. Відмінний вибір, Дженніфер. І це нутелла. Так, тобі справді пощастило, тому що нутелла у мене ціле відерце. І воно все твоє. О, як смачно пахне. Це нутелла. Цей смак я не приплутаю ні з чим. Лий більше, клоун, не шкодуй.
Як забажаєш, все до останньої краплі. Ой, це відерце впало мені на голову, а це означає, що нутелла закінчилася. Якщо на невдачливу Дженніфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаються маршмеллоу. У мене величезна пачка, голодною ніяк ти не залишишся. Ого, дощ із маршмеллоу. Клас, хочу спіймати його ротом. Вийшло. Ух ти, здається, у мене з'явилася класна ідея. Дженніфер, нумо, підставляй щоку. Мія, що ти робиш? Так добре тобі, не кричи. Посиди сама, які маршмеллоу без нутелли. Мм, смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, у Мії цілий бокс маршмеллоу. Може, вона зі мною поділиться? Мія, привіт, а не пригостиш подругу маршмеллоу? Ти хочеш маршмеллоу? Хм, чому би ні? Тримай. Дякую, Мія. Ой, ти чого? Не збираюся я з тобою ділитися, це мої маршмеллоу, а значить, з'їм я їх сама. От жадіна. Ну нічого, значить, у мене будуть свої маршмеллоу. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмеллоу, Люба. Ой, що це? Моя голова! Обережніше! Це явно не маленький м'який маршмеллоу. Зрозуміло, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканути Мію. Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір? А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами, жадіно. Тепер я вся в цьому. Хочу в душі швидше. Жодного душа, Люба. Тільки ти та кнопки. Ну, гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення, люблю активних гостей. Мед з борошном. Отак, Мія, це буде ефектно. Геть кришку, ми починаємо. Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. Мм, смакота. Не ворушись. Ой, а тепер на мене щось сиплеться. Щось біле. Це сніг? Ні, схоже, борошно. Вірно вгадана, насолоджуйся. І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися? Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справ, Дженніфер. Гаразд, ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільця юнікорн. Вітаю! Я готова. Що ж тоді не томитиму. Відкривай ширше рота, Дженніфер.
Смакота! Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є відерце від нутелли. Можна збирати кільця в нього. І їсти їх так буде набагато зручніше. О, смакота! Об'їстися, от би щодня так. Що ж, Дженніфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока. Дуже розумно, Дженніфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерце, а поки молоко набирається, можна і так пожувати. Смакота! Ей, клоуне, а як же я? Дивись, я натиснула кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, Мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Фу, ну і сморід! На таке я не розраховувала. Ну годі вже все, досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуне. Поки ти в цій клітці, Мія, діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, Мія. Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо. Почнемо з яєць. Ой, боляче ж. Це що, каміння? О, ні, це сирі яйця. Ну що за невдача? Прямо по обличчю. Ну як, Дженніфер, підбадьорилася? Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що, це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я, ціла купа. Так, удача й справді від мене відвернулася. Я тепер ніби курка. Ось що ти зі мною зробив, клоуне. А пір'я тобі дуже личать. А чого це ми сміємося? Кнопку, Мія, вперед! Ладно, нехай буде ось ця. Ого, ось це везіння так везіння. Табаско! Мія, тримайся міцніше, і рота краще не відкривати. Ну, дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, Мія, тому треба потерпіти. О, нарешті це закінчилося. Ой, все-таки потрапило до рота. Я горю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. А нічого обливати людей соусом табаско. Так і бути, Мія, я тобі допоможу. Одягну костюм, тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. О, дякую. Тепер я вся мокра, натомість ніякого вогню. Клас! Ну, от і чудово. Вважаю, що челендж вдався.
Ваш квиток? Чудово! А це ще що? З тваринами у літак заборонено. О, ні, я не можу лишити мого кролика. Але, здається, я знаю, куди його сховати. Ніхто й не помітить. Здорово я вигадала, так? Давайте сюди вашого песика, він чекає вас тут. Наступний. Ось, тримайте мої документи і посадочний. Все в порядку. Зараз перевірю вас на наявність тварин. Сканер не обдуриш. Давайте подивимось. Кролик? Ви бачите цей знак? Заборонено. Прошу, не забирайте його. Не хвилюйтеся, тут із ним все буде гаразд. Тепер можете проходити. Дуже шкода, я зараз заплачу. Здається, я маю ідею. Здрастуйте, здрастуйте. Ну і хто у вас там під капелюхом? Там нікого немає. Але якщо додати трохи магії, з'являться паспорт та квиток. Ось це так! Здорово це ви зробили. А більше там нічого нема. Начебто пусто. Гаразд, проходьте, будь ласка. Дякую. Ай да фокусник. Будь ласка, пройдіть у літак. Який цікавий. Гей, чого сумуємо? У мене тобі сюрприз. Який ще сюрприз? Здається, ти збиралася летіти зі своїм пухнастим другом. Одна мить. Ось і він. Нічого собі! Як так можливо? Велике дякую. Завжди радий допомогти. Ваші документи можете пройти. Дякую. Зачекайте но. Добрий день, містер охоронець. У мене для вас є дещо для вашого малюка. Ну-ка. Що? Собака замість дитини? Як так? Вибачте, ви не полетите. Так, так, як скажете. Чого тільки не вигадаю, щоб обдурити. А брязкальце я залишу собі. Ось мій квиток. Так, все гаразд. Буквально одну хвилину. Тварин нема. Гарного польоту. Дякую. А ну стійте! У вас же морська свинка у рюкзаку. Так не годиться. З тваринами у літак не можна. Вам зрозуміло? Вийдіть із черги. Майже вийшло. З тваринами не можна? Але ж у мене жабеня. А що, коли сховати його до книги? Чудова думка. Добре, що я взяла із собою ніж. Зараз виріжу місце для мого дружка, і ми полетимо разом.
Ось так. Ей, акуратніше. Вибачте, будь ласка, я випадково. Привіт, моє жабеня. Ну що, як тобі моя ідея? Тільки прошу, сиди тут тихо, щоб ніхто тебе не знайшов. Вітаю, як ваші справи? Ось мій квиток. Чудово, але тепер перевірка. Ой, так, точно, звичайно. Все в порядку, можете проходити у літак. Гарного шляху. Ой, я так і хотів. Вітаю, ласкаво просимо на борт. Круто, моя витівка вдалася. Ой, все в порядку? Так, звичайно. І у мого жабеня теж. Можеш виходити, друже, ти великий молодець. Що це? Жаба в літаку? Зніміть її з мене. Ось, прошу. Кеша, ну як ти там? Будь ласка. Ви що, взяли з собою папугу? З ним не можна. Він буде в мене до вашого повернення. Ну як же так? Поганий охоронець. Ти це бачив? З тваринами не можна. А як же бути з нашим хамелеоном? Треба щось вигадати. Ідея. Що? Ну, добре. Будь ласка, ваші документи, мила пані. Дякую, я можу пройти? Звичайно. Всього вам найкращого. Склади ковдру краще, щоб його не було видно. Все. Здрастуйте. Мій брат зламав ногу, тому він не може поки що ходити. Дуже вам співчуваю. Прошу ваші квитки. Ой, так, зовсім забула. Зараз, тільки знайду їх. Ось. Ой, як мені лоскітно. Йому там явно не сидиться. Боюся, я цього не витримаю. Я боюся лоскіток. Заспокойся, заспокойся, він же дивиться. В чому справа? Ану, покажіть, що у вас там. Хамелеон? З ним заборонено. Так, звичайно, вибачте. Значить, кажете, він ходити не може. На все добре. Хотіли мене надути, ошуканці. Стійте. В нас правило. Жодних тварин на борту. От дідько, а я так хотіла взяти свою шиншилу. Залишайте її тут, вона буде ціла та неушкоджена. Чергове порушення. А тепер можете проходити. Щасливого польоту. Я не хочу летіти без свого найкращого друга. Хм, вигадала.
Геть рибальський жилет, загну панамку, а з вудочки зроблю повідець. Одягну окуляри і прикинусь незрячою. І головне не забути виправити фото у паспорті. Готово. Перед вами сліпа дівчина та її пес-поводир. Я просто майстер перевтілення. Де ж, де ж літак? Ей, стійте, ви куди? О, бідолашна, вона ж незряча. Покажіть ваш квиток, і я вас прошу. Звичайно, тримайте. Так, подивимось. Ага, поверніться, будь ласка. Так, наче вона. Паспорт та квиток я поклав вам знову у кишеню. Проходьте, будь ласка. О, ні. Ти чого? Почекай. Це що зараз було? Хіба вона незряча? А ну стій, кому кажу. Не можна себе так поводити, не можна. Саме так. Негайно залиште аеропорт. Ну ось. Будь ласка, наші документи. Так, секундочку. Ого, ось це так. Яка красуня! Це дівчина моєї мрії. І правда, очманіти. Ну, привіт, красунчик. Здрастуйте. Чи можна мені пройти? Звісно, звісно, одну хвилину. Дякую. Приємного польоту. Ого! Ну, нарешті я в літаку. Ось це форми. Що? Гаразд, я в літаку, отже можна дістати своїх вихованців. О Боже, це ще що? Хом'ячки? От облом. Я ж обіцяла, що ви полетите зі мною, мої гарні. Гарно долетіти. Я не спізнилася? Ось мій квиток. Ні, міс, ви не спізнились. Документи в порядку. А це що? Ви що, не знаєте наших правил? Ніяких тварин на борту. Кошеня не полетить. Та як же так? Знаю. Тримайте голови рівно, вище, ні, нижче. Що ви робите? Я відомий фотограф, і ви виглядаєте просто розкішно. Можна я зроблю знімок? Звичайно. Тільки поправлю краватку, і я готовий. Супер! Три, два, один. Поїхали. Ой, який яскравий спалах! А тепер треба швидко сховати моє кошеня в сумку від фотоапарата. Не хвилюйся, мій малий, я тебе тут не залишу.
Ось так. А це вам. Щасливо залишатися. Прошу вас, поспішайте, нам час злітати. Я встигла. Ти тут, малюк? Яке щастя! Вітаю з першим польотом. Дивись, як гарно. Нарешті я знову бачу. Що? А де кошеня? Вирішила мене обдурити. Стійте. А, гаразд. Ми обов'язково привеземо вам сувенір.